Єлизавета, є Настя.
Не Анастасія.
Настя? Не Анастасія?
Не Настя.
Ну ладно.
Якось вони без поваги до Насті, ні?
Може, я ще Ліза?
Королева краси це для мене.
Роман.
Знаю.
От я Анастасія.
Я. А от Лізу я ніколи не побачу.
Ну, крути далі. Тут вже щось зовсім інше.
Така далі. Це вже третя сторона, там, де ви були.
А.
Коротше. О, тут типу ведмедика і є імена.
Теж імена?
Так.
Нічого собі.
О, Ліза!
О, Ліза.
Ура! І ми сердечками. Йоу! Перемога!